У затишній вітальні, наповненій іграшками всіх форм і розмірів, Томмі грався із захватом. Він уявляв неймовірні речі, коли грався зі своїми улюбленими іграшками. Раптом сталося щось дивне. Іграшкова вантажівка Томмі зникла на очах. Він не міг у це повірити. Вирішивши знайти зниклу іграшку, Тіммі глянув під диваном, але на його жах інші іграшки зникали просто перед очима. Саме тоді, коли Томмі майже втратив надію, його ведмедик ожив. Він вказував на таємничий портал, що мерехтів у кутку кімнати. Із сумішшю цікавості й страху Тіммі нерішуче ступив до порталу. Що там з іншого боку? Коли Томмі пройшов через портал, він опинився в чарівній країні іграшок. Над ним височили гігантські іграшки, а доброзичливі істоти зустрічали його посмішками. Глибоко в серці країни іграшок Томмі зустрів хранителя іграшок, стару мудру сову, яка знала таємницю зникаючих іграшок. Хранитель іграшок пояснив, що іграшки зникають, тому що хтось почувається самотнім і потребує друзів. Томмі знав, що повинен допомогти. Разом зі своїми новими друзями Томмі вирушив у подорож, щоб знайти самотню дитину та принести їй радість. Вони мандрували довго й далеко, розносячи щастя всюди, куди б не потрапили. Після довгої подорожі Томмі нарешті знайшов самотню дитину. Її очі сяяли радістю, коли вона вітала Томмі та його друзів. Разом з Томмі та його друзями кімната самотньої дитини перетворилася на жвавий іграшковий майданчик. Сміх наповнював повітря, коли вони грались разом. Коли настав час прощатись, Томмі міцно обійняв своїх нових друзів, знаючи, що вони завжди будуть поруч один із одним, і, незважаючи на відстань, їхній зв'язок ніколи не розірветься. Із серцем, сповненим щастя і спогадами про свою пригоду, Томмі повернувся додому. Незважаючи на те, що його іграшки зникли, дружба, яку він завів, триватиме все життя. Та коли Томмі зайшов до своєї кімнати, він не повірив власним очам. Його іграшки знову з'явились, разом із листом подяки від колись самотньої дитини, що ніколи не забуде радості, яку Томмі приніс у її життя. Коли день добігав кінця, Томмі заснув серед своїх іграшок, мріючи про нові пригоди. За вікном зайшло сонце, розфарбовуючи небо в помаранчеві та рожеві відтінки. На нічному небі мерехтіли зірки, сповіщаючи про закінчення справді чарівного дня. І коли Томмі поринув у сон, він знав, що наступний день принесе ще більше чудес.